Дуже хотілося спати, я не її проігнорувала. А потім вже проснулася від взриву. Я вибігла на вулицю, тут дуже багато людей було, поліція. Не пускали нікого, сказали сидіти. Цей перший етаж евакуювали, а нам сказали сидіти вдома.
Бахнуло. Вот. Потом десь через минут, я знаю, несколько минут, буквально быстро приїхали МЧСники, поліція, оббігали квартири, стукали, ну, виходьте, виходьте. Я говорю, ну я сам не піду, а жінка після двох інсультів. Що ми винесемо, я говорю, нікуди, ну куди, на вулицю.